Відсьогодні в обласному краєзнавчому музеї можна сплатити за квиток через платіжний термінал. Його встановили, аби з 19 грудня в рамках урядової програми «єПідтримка» вакциновані двома дозами проти COVID-19 могли використати 1000 гривень на відвідування музею. Як ще витратити ці гроші та оформити віртуальну картку, дивіться далі у сюжеті.
Відвідування музею – один з варіантів, куди можна витратити 1000 гривень двічі вакцинованим українцям. Для цього у Сумському краєзнавчому музеї встановили платіжний термінал. За словами директора Владислава Терентьєва, цьогоріч музей відвідало 20 тисяч людей. Це на 10 тисяч менше, ніж до карантину.
Це, безумовно, підтримка ну, і музейних закладів, оскільки, ну, скажімо, тільки у 2020 році внаслідок локдаунів, карантинів, обмежень музей не зміг здійснювати прийом відвідувачів 99 робочих днів. Ну, 56 днів ми не приймали відвідувачів і навесні цього року.
Витратити 1000 гривень можна буде на книжки, абонементи у спортзали, квитки у кінотеатри, театри, музеї або подорожі по Україні.
Ну, знаєте, в мене дітей нема, щоб повезти, а так мені, я завжди зайнята якось, не можу я цього робити. Якщо б, допустим, якісь десь продукти, я ходжу завжди, я б купила, а так у мене нема можливості просто ходити і в театр, і там в кіно, і так далі.
Вот единственное, книжку можно, но это ж как там, не, смартфона нету, как я должна эти 1000 реализовать? Да я думаю, и в руки отдавать не надо. Тут же на базаре все это растратится и никуда оно не пойдет. Просто, может быть, еще какие-то варианты можно придумать.
Надо, конечно, на хлеб дать или на колбасу что-то такое, на мясо как кусочек купить, что-то поесть. Пенсия 2000. Что такое пенсия 2000? Это ж копейки. Тысячу ту и на книжки, вони мне книжки це не нужны.
Буду користуватися. Я люблю театр, я буду ходити в театр.
Для отримання грошей, говорить керівниця відділення банку Ольга Дух, треба звернутися до них з паспортом, кодом і телефоном, в якому є інтернет і встановлений додаток «Дія».
Технічно ми встановлюємо додаток нашого банку, де відкриваємо віртуальну картку, допомагаємо вам відкрити цю віртуальну картку, на яку буде з 19 числа зарахована ця 1000 гривень. В додатку «Дія» потрібно буде натиснути кнопочку для зарахування цієї 1000 гривень.
Гроші можна витратити протягом 4 місяців, також і на онлайн-покупки. Купити щось інше, перевести їх на картку, зняти готівкою буде неможливо. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Наразі участь у програмі беруть 6 банків – Монобанк, Альфа-банк, А-банк, Приват, Укргаз та Ощадбанк. Як зазначається на сайті Міністерства економіки, поступово будуть долучатись і інші банки. Загалом реалізація програми планується в декілька етапів. З 19 грудня послуга стане доступна в мобільному застосунку «Дія». На другому етапі, орієнтовно це третій квартал наступного року, буде запропоновано альтернативний механізм нарахування грошей без застосунку «Дія», над яким зараз працюють у міністерстві.